З початком повномасштабного вторгнення рашистів Ольга з родиною, як і більшість херсонців, намагалася заховатися у рідній селі. А там, виявилося, жахів було ще більше.
Дуже страшно було перві дні. Люди, які їхали з міст до своїх батьків, тікали, шукали десь захисток. Людей розстрелювали. Ми знаємо навіть, навіть це моєї сестри однокласника жінка їхала з роботи, їхала до батьків в село, і їхала колона з російськими військовими. Вони обстріляли машину і переїхали прям танком.
Не стерпівши страхіть прямих бойових дій, десь за три тижні вирішили повернутися до Херсона. Містяни казали, що в обласному центрі безпечніше, проте окупація продемонструвала усю антигуманістську суть ворога.
Одного разу ми просипаємося дуже рано вранці і бачимо, що вони приїхали до сусіда, почали їх там випитувати. Десь півдня було, ми спостерігали, вивозили техніку у нього, катували його, потім його забрали, його два тижні не було, того сусіда. Знімали з ним відео, ну, рекомендували, що, щоб він говорив все добре про них, що вони з ним нічого не зробили.
Отож, відчувши свою безпорадність, вирішили виїжджати. Зібралися колоною в три машини, рушили на захід. Спочатку приїхали до Львова, потім вже перебралися в Хмельницький. Головною причиною цього переміщення став пошук роботи. З родиною та друзями, що залишилися під окупацією, тримають зв'язок.
У мене там лишився тато і дідусь. І якщо інколи зв'язок з'являється, то ми дуже радіємо, що хоч почути голос. Їм там дуже тяжко. Дзвонять знайомі, колеги, розповідають, що там, як знущаються над місцевими. Дуже тяжко жити в Херсоні на даний момент.
Ольга дотепер лякається сирен та навіть грому. Ділить життя на до і після. Хоча, каже, після ще не настало.
Життя повністю, яке було до і, і після. Ну, воно, я не скажу, що прям після, так як ще не закінчилась війна. І розумію, що, що ще впереді чекає. Ну, знаю всі і надіємося, що в нас буде перемога, що наші здобудуть цю перемогу. Просто знаючи, якою ціною це перемога. Батько дзвонив, говорить, немає того, немає того. Каже, нічого, каже. Головне, щоб ми лишили всі живі, повернулися і все це ми відбудуємо. Бо ми сильна нація.